Стерненко проти Гончаренка. Розбираємо, хто правий, а хто ні. На цьому тижні знову загострилась публічна суперечка між політиком Олексієм Гончаренком і блогером та волонтером Сергієм Стерненком. Для початку нагадаю, з чого почалась онлайн-бійка між двома колишніми одеситами, кожен з яких має на Ютубі мільйонну аудиторію. 5 березня 2025 року Сергій Стерненко у своєму телеграм-каналі наголосив на схожості риторики Олексія Гончаренка з російською пропагандою. І справді, в одному зі своїх дописів народний депутат необачливо використав вираз «війна до останнього українця». Цей спеціально вигаданий штамп регулярно використовують російські політики та пропагандисти для деморалізації українського суспільства. Здавалося б, народний депутат міг пропустити цю шпильку від блогера. Однак Олексій Гончаренко, на відміну від, наприклад, Петра Порошенка, завжди готовий відповісти своїм недругам гострим словом. Наступного дня Гончаренко у своєму телеграм-каналі звернув увагу на дорогий гардероб Сергія Стерненка та те, що той нещодавно купив два дорогих автомобілі. Також він натякнув, що оскільки Стерненко не публікує звітність за зібрані кошти, його розкішний спосіб життя може бути пов'язаний з тим, що блогер частину цих коштів залишає собі. Обидві сторони ще кілька днів обмінювались образами та звинуваченнями. Завершився цей раунд тим, що Стерненко на своєму сайті оприлюднив звітність по зібраних коштах, а Гончаренко прокоментував це як свою перемогу. Минуло кілька тижнів, і 15 квітня суперечка розгорілася з новою силою. На цей раз через те, що Гончаренко заявив, що він не буде голосувати за продовження воєнного стану після 9 травня. Сергій Стерненко після цього відразу звинуватив його в зраді національних інтересів. Водночас у своєму пості Стерненко стверджував, що Петро Порошенко, лідер фракції Європейської солідарності, в яку входить Гончаренко, теж не хоче продовження воєнного стану, що було повною брехнею. Щоб зрозуміти, хто тут правий, а хто ні, давайте розберемо плюси та мінуси кожного учасника суперечки. Почнемо з плюсів Олексія Гончаренка. Гончаренко, який є сином колишнього мера Одеси Олексія Костусєва, разом з Дмитром Разумковим і деякими іншими менш відомими діячами вважається представником першого в Україні покоління золотої молоді, чиї батьки в свій час займались політикою. Олексій Гончаренко чудово володіє англійською та французькою мовами. На відміну від інших українських політиків, його часто запрошують на інтерв'ю для іноземних телеканалів, де він активно захищає інтереси України. Минулого року його обрали президентом Комітету з міграції та біженців Парламентської асамблеї Ради Європи.
У 2014 році Олексій Гончаренко перебував в епіцентрі подій так званої «Руської весни». Він вів стрім з Горловки, коли бойовики Безлера штурмували управління поліції, перебував у Криму під час російської анексії, транслював події біля будинку профспілок у Одесі. Всюди він займав проукраїнську позицію. На відміну від Сергія Стерненка, Олексій Гончаренко не боїться критикувати корупцію в оточенні Володимира Зеленського. Однак тут варто зауважити, що Стерненко залежить від дій влади, оскільки його в будь-який момент можуть мобілізувати. Ні для кого не секрет, що Зеленський часто застосовує політичні переслідування проти своїх ворогів. Тепер про мінуси Олексія Гончаренка. Ще до війни він був помічений в лобіюванні інтересів великого бізнесу. Через свій телеграм-канал він наполегливо вимагав від держави своєчасно платити приватним генеруючим компаніям за зеленим тарифом, навіть коли в бюджеті не було для цього достатніх коштів. Зелений тариф, за яким держава купляла сонячну енергію у приватних виробників, був затверджений за часів Януковича, коли собівартість генерації була доволі високою. За кілька років ця собівартість зменшилась в кілька разів, що зробило цей бізнес надприбутковим. Активність, з якою Гончаренко вимагав гроші з державного бюджету, дає підстави вважати, що він у цьому бізнесі мав особистий інтерес. Останнім часом Олексій Гончаренко все частіше виступає з позиції популізму, що рідко коли відповідає цілям держави. Особливу небезпеку становить те, що його увага прикута до проблеми мобілізації. Він справедливо помічає недосконалість українського законодавства, яке не дозволяє військовослужбовцям демобілізуватись або отримувати тривалі відпустки. Однак Гончаренко не пропонує життєздатну альтернативу для вирішення проблеми нестачі військових. Практична реалізація ідей депутата призвела б до прориву фронта та окупації нових українських міст. Тепер поговоримо про плюси Сергія Стерненка. Без сумніву, Стерненко є автором одного з найбільш результативних проєктів постачання дронів у військові підрозділи. Завдяки йому було знищено тисячі російських окупантів. Його блог на Ютубі має велику популярність серед української молоді, що рідкість для вітчизняних політичних оглядачів. Що ж до мінусів, то не можна не помітити, що Сергія Стерненка чомусь зовсім не цікавить корупція найближчого оточення президента Зеленського. Хоча саме через цю корупцію, на якій розкрадаються мільярди гривень, українському війську не вистачає дронів. Добре, що Стерненко допомагає армії ліквідувати нестачу безпілотників. Але ця нестача виникла якраз через корупцію оточення Зеленського, яку популярний блогер вперто не помічає.
Сергій Стерненко цілком справедливо звинувачує Олексія Гончаренка в тому, що той піариться на освітніх центрах свого імені. Але коли товариш Стерненка Сергій Притула так само піариться на бігбордах свого благодійного фонду, розміщуючи на них власне зображення з прицілом на майбутні вибори, то цей факт Стерненка чомусь не цікавить. Хоча Притула оплачує цей піар не за свої кошти, а за пожертви, надіслані в його фонд. Не слід забувати, що Стерненко, Притула, Лачен були серед тих, чия діяльність сприяла приходу до влади Володимира Зеленського, президентство якого матиме руйнівні наслідки для України протягом багатьох десятиліть. Вони є співучасниками цієї катастрофи, на відміну від Гончаренка, який перед виборами 2019 року активно боровся проти перемоги некомпетентного комедіанта.